Сьогодні ми поговоримо з вами про таке питання, як спорядження, одяг та інше, що має бути на бійці, коли він виконує бойові завдання. Ну що, друзі, поїхали. Почнемо з спорядження. Так, плитоноска. Перше, на що треба звертати увагу, це має бути ваш розмір. Це обов'язково. Розміри є М, Л, ікс ел, навіть два ікс ел. Чому це важливо? Тому що якщо ви візьмете плитоноску не свого розміру, ви не захистите ті органи, які ви маєте захистити. Тому звертайте на це увагу. Все це треба міряти на себе. Не замовляти в інтернеті, а приїжджати і міряти на себе. Це дуже важливо. Плитоноска має у нас захисні плити. Щодо захисних плит, ви можете е- вибрати керамічні плити або металево-керамічні. Це е- залежить від того, які завдання ви будете виконувати. Щодо турнікетів. Так як ми Homo sapiens і в нас є чотири кінцівки, тому мінімум турнікетів, який має у вас бути, це чотири. Краще п'ять. У мене п'ять. Бо е, краще хай буде більше, чим коли потрібно, його недостатньо. Аптечки. Хлопці, основне, що ми дублюємо на плитоносці, це дві речі. Це магазини і аптечки. Магазини у нас мають бути на плитоносці і мають бути на ер пе ес. Аптечка у нас має бути на ер пе ес, основна, і маленька аптечка на плитоносці. Хлопці, однієї аптечки буде замало, тому я вас дуже прошу. Аптечки це так, тактичні, тут нічого зайвого, тільки для поранень. Перша, друга. Далі. По е, кількості магазинів. Дуже доречне питання було. Е, завжди хлопці питають, скільки брати магазинів на війну. Особисто я, у мене вісім плюс один, ітого дев'ять. чотири на ер пе ес і чотири тут. Да, це тяжко. Магазини чотири з набоями і чотири на ер пе ес це дуже тяжко, але це, це необхідна річ. Не нехтуйте цим, хлопці. чотири-три магазини для війни це зовсім не про що. Буквально за три-п'ять хвилин вони закінчуються. За три-п'ять хвилин інтенсивного бою набою у вас вже не буде. По плитоносці ми розібрали. Переходимо до ер пе ес. ер пе ес на сьогоднішній день бувають різні, вони теж мають розміри, це дуже важливо.
Чим більше розмір, тим більше на нього можна е, обладнання навішати. Далі, основна аптечка. Вимоги до аптечки. Основна чи додаткова не має значення. Вона має бути швидкозйомна. Якщо вам оказують допомогу, боєць її швидко скидає, розгортає і, будь ласка, ви можете допомагати при пораненні. Якщо аптечка буде на системі молі, то в бойовій ситуації дуже-дуже-дуже важко її буде зняти. А якщо поранений буде лежати в незручному положенні, то до аптечки майже не буде, не буде ніякого способу добратися. Що ми можемо розмістити на ер пе есі? Обов'язково, як я казав, магазини. Це можуть бути двохрядні магазини або однорядні магазини. Це як вам сподобається. Тому двохрядний чи однорядний вибирати вам. Далі. Сумка збросу для магазинів. Обов'язково. Не нехтуйте цим, будь ласка. Якщо не маєте сумки збросу магазину, під час перезарядки зброї, як правило, магазини всі скидують по карманам. Це, це не професійно, це не зручно і це дуже погано, бо магазин, який ви скинете на землю, ви потім, у вас не буде часу його підняти. Тому сумка збросу магазину обов'язково. Підсумки для гранат. Гранат теж мало не буває. Мінімум їх должно бути чотири. Зараз у мене два підсумки, я познімав остальні. Розміщення гранат краще перед магазинами, зліва та справа. Гранати, ви розумієте, є різні, є, є, є наступальні, є оборонні, тому підсумки вибираємо під гранати від розміру, від розміру гранати. Це зрозуміло. Поїхали далі. Каска. Захист голови. У мене каска по типу фаст, вона без ушей, бачите. Це мій, мій вибір. Яку виберете ви з ушами чи без ушей, це теж ваш вибір. Чому саме так? Бо я наушники від каски ношу окремо. Це теж мій, мій вибір. Мені так зручно. На сьогоднішній день навіть на каски такого типу фаст є павуки, вони вішаються сюди на рельси і кріпляться наушники, вони піднімаються, їх можна опустити, підняти. Це теж зручно, але Вибір за вами. Є каски з вушами, це додає більше захисту, але майже неможливо підібрати під під них гарні наушники, бо пространство, яке знаходиться між вашими, між каскою і вашою головою, незручно, неможливо підібрати гарні наушники. Тому, хлопці, вибирати вам. Окуляри, маска. Теж потрібна річ під час бойових дій, неважливо. Ви в, ви в окопі чи ви штурмуєте будівлю, дуже багато пилу, дуже багато осколків. Це може бути і цегла, це може бути любе каміння. Це все летить вам в обличчя, це все заважає, заважає вашому зору. Тому маска, маска, окуляри обов'язково мають бути. Дуже багато, дуже багато на цій війні ми окапуємося. Риємо, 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 риємо і, мабуть, ще будемо рити. Тому лопатка саперна має бути обов'язково. Далі. Дуже гарна річ і дуже потрібна річ. Евакуаційна стропа. Ось так вона виглядає. Витримує вона до ста п'ятдесяти кілограмів. З однієї сторони карабін, і з другої сторони карабін. З однієї більш міцний, з другої трі-, трі-, трохи легше. Що ця стропа робить? Чому вона називається евакуаційна? Як правило, цією стропою ми допомагаємо з полубоя витягнути нашого побратима. Так, поїхали далі. Що я ще не сказав? Ось такий маленький каремат. Цепляється він або на спорядження ваше, або на ремінь ззаді. Розкладається. На ньому можна сидіти, а також можна лягти. Він невеличкий, але теж зручна дуже річ. Навіть коли треба почистити зброю, ви можете спокійно його використовувати. Розміри його і производителі є різні. Теж вибір за вами. Так, по спорядженню, по спорядженню ми закінчили.
Головне, підведемо підсумок всього того, що ми сьогодні, про що ми розмовляли, про що ми говорили. Наш ріднесенький прапор, прапор України, він теж завжди зі мною. Е- вважаю, що ті, ті маленькі та великі перемоги, які ми здобудемо у цій війні, ми маємо обов'язково присвячувати нашому, нашому прапору, прапору України. Слава Україні, героям слава! Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.